Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі мале, маленькі дітки! А ви вже й дорослі, ви вже виросли з ясельної групи, ви вже малеча у молодшій групі. І чому ви вже дорослі? Тому що ми сьогодні з вами вивчаємо вже звуки. Кузя, ти готовий вивчати звук новий? Так, готовий. Молодець! І дітки вже приготувалися. Сідайте зручніше та слухайте уважніше. Сьогодні ми вивчаємо новий звук. Діти, ви його вимовляєте, але ви ще не знаєте, що ротик може говорити цей звук. А давайте я вам скажу, який це звук. И, И, И. Дивіться, наші губки розширюються, зуби стискаються, але не до кінця. І видихаємо повітря і ще раз кажемо разом. И, И, И. Діти, це дуже простий звук, він голосний. Давайте з вами його проспіваємо. И, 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 И. Бачите, як можна його проспівати? Це голосний звук, як і інші голосні, які ми з вами вивчили. Це А, О, У, а тепер И. А тепер давайте всі їх разом і повторимо. А, О, У, І. Молодці. А тепер давайте тихіше. А, О, У, И. А тепер пошепки. А, О, Е, У, И. Молодці. Всі звуки ми з вами вивчили і повторили. А тепер зверніть увагу разом з Кузею ось на мої малюночки. В кожному малюночку є цей звук. Давайте промовимо. Хто це в нас? Тигр. Це хто? Кит. Це хто? Що? Килим. А це що? Лижі. Це що у нас? Вишні. Це що? Лимон. А це що? Мило. А тепер, діти, я хочу вам розказати казочку ось про цей звук. Давайте уважно послухайте.
Дітки, ось дивіться, жив собі такий маленький кораблик. Плавав він своєю річкою, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо, діти поплили, поплили на кораблику на прогулянку. Всі приготувалися, зайняли свої місця. Кораблик подав сигнал «И, и, и». Поплили по річці, а назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подає сигнал «И, и, и». Цілий день плавали діти на кораблику, а ввечері припливли додому, кораблик радісно повідомив про це своїм гудком «И, и, и». Дітки, який звук подавав кораблик? Так, звук «и, и, и». Цей сигнал робив навіщо кораблик? Так, для того, щоб не спіткнутися з човником. А ще що він зробив, коли приплили додому? Так, звук давав «и, и, и». Чо, а чому, діти? Так, тому що всі раділи від того, що вже вернулися з мандрівки. А зараз ми з вами розглянемо букву «И». Розглянемо, діти, дивіться, буква «И» складається з двох паличок, а її перетинає ще одна маленька. Ось послухайте віршик. «И» ця літера цікава. Зліва дивиться направо. «И» дивується сама, як у дружбі з усіма. Гарно мовлюсь, голос маю, але слів не починаю. Дітки, давайте звернемо увагу. Дивіться, е, тигр. Звук «и» стоїть у нас не на початку. Кит теж. Килим, лижі, вишні, лимон, мило. Скрізь звук «и» стоїть всередині слова. На початку звук «и» в словах не стоїть. Дітки, такі малюночки я підібрала до букви «И» і наклеїла в альбомі. У нас традиційно всі ви вдома з батьками, з дорослими шукаєте малюночки і утворюєте в альбомі собі сторіночку з цим, щоб був цей звук «И».
Чекаю ваших фото. До побачення, діти, до зустрічі!